Доброго дня, шановні колеги! Ми з вами сьогодні розпочинаємо новий невеличкий проєкт, який присвячений отруйними для людини організмами. І це можуть бути як отруйні рослини і гриби, з яких ми розпочинаємо цей невеличкий цикл, так і завершимо ми його отруйними тваринами. Значить, оце сьогодні з вами я, Безусько Алла Герасимівна, кандидат біологічних наук, доцент, і ми розпочинаємо. Отруйні рослини. Ну, якщо ми хочемо дати, надати визначення, так, які ж рослини ми вважаємо отруйними. Рослини, що містять специфічні речовини і здатні за певної дози і тривалості впливу викликати хворобу чи смерть людини або тварини, їх називають отруйними. У рослинному світі існують тисячі отруйних речовин, які поділяють залежно від їхньої хімічної природи на декілька груп. Ну, наприклад, виділяють алкалоїди, глікозиди, фітотоксини, фотосенсибілізуючі пігменти, сапоніни, мінеральні отрути тощо. Їх можна також класифікувати, класифікувати і за клінічною картиною отруєння. Розрізняють, наприклад, нейротоксини, печінкові і ниркові отрути, речовини, що подразнюють травний тракт, викликають зупинку дихання, ушкоджують шкіру, викликають вади розвитку. Іноді одна речовина належить відразу до кількох хімічних класів або діє на кілька систем органів. Отруйні рослини відомі в усіх великих таксономічних групах, від водоростей до покритонасінних. Існують отруйні одноклітинні, папороті, голонасінні і покритонасінні рослини. Іноді отруєння обумовлено і цвілевими головчастими або іржастими грибами, наявними на рослинах або у рослинній їжі. Хоча бактерії та гриби нині відносять до самостійних царств організмів, деякі з них традиційно розглядають разом з отруйними рослинами. Так, пізніше ми з вами познайомимося із такими дуже небезпечними грибами, як бліда або біла поганка. Але це згодом. А сьогодні ми розпочинаємо знайомство з отруйними рослинами з такої рослини, як аконіт. Назви цього, цієї рослини можуть бути різні, його ще називають борець дібровний, каракульський або джунгарський.
Отже, дамо загальну характеристику аконіту або борцю дібровному, каракольському або джунгарському. Належить до родини жовтецеві і поширена ця рослина у помірних районах Європи, Азії і Північної Америки. Ці рослини багаторічні, кореневищні або коренебульбові, трав'янисті рослини, з прямостоячими, рідше звивистими стеблами. Висота цієї, цих рослин від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти сантиметрів. Корінь аконіту зазвичай складається з двох-трьох ріпоподібних бульб чорно-бурого кольору. Від нього відходять довгі, тонкі бічні відгалуження. Бульби досягають чотирьох-восьми сантиметрів довжиною і два-три сантиметри ширини. Свіжі бульби аконіту пахнуть хріном. З більш старої, темнішої бульби навесні виростає просте, прямостояче, рідше гіллясте стебло висотою до півтора метра. Тобто така достатньо велика рослина. На стеблі почергово розташовані листки з довгими черешками. Вони почленовані на три-сім надрізаних вузьких клиноподібних часток. Верхній бік листка темно-зелений і глянцевий, а нижній більш блідий, матовий. Верхівка стебла має довгу китицю великих квіток. Вони неправильні, у різних видів аконіту і різне мають забарвлення: блакитні, сині, синьо-фіолетові, білі, жовті. Чашечка квітки п'ятилисткова, пелюсткоподібна. Плід сухий, насіння чорно-буре, тригранне зі зморшкувато-хвилястою спинкою. Ось давайте подивимося, як же виглядають ці рослини. Дійсно, вони, вони просто як декоративні можуть використовуватися, тому що вони дуже гарні. Іноді рослину плутають з селерою. Відомий випадок, коли пастух з'їв бульбу аконіту, сплутавши її з селерою. Смак бульб нудотний, викликає відчуття повзання мурашок на язиці з наступ-, з наступним онімінням. Щоб викликати смертельне отруєння, досить з'їсти дві-чотири бульби аконіту. Отруйні властивості аконіту були відомі вже в далекій давнині. Греки і китайці робили з нього отруту для стріл. У Непалі ним отруювали принаду для великих хижаків і питну воду під час нападу ворога.
Уся рослина від коренів до пилку надзвичайно отруйна, отруйний навіть запах цієї рослини. Отруйність аконіту належить, залежить від географічного розташування, особливостей ґрунту, клімату, від віку рослини. У південних широтах він максимально отруйний, а в Норвегії, наприклад, ним навіть вигодовують тварин. Токсичність рослини. Чим вона викликана? Вона викликана вмістом алкалоїдів, зокрема так, такого алкалоїду, як аконітин, що впливає на центральну нервову систему, призводить до судом і паралічу дихального центру. Аконітин надзвичайно отруйний. нуль цілих дві десятих міліграма його досить, щоб викликати важке отруєння. У літературі описаний випадок, коли три-чотири міліграми аконітину вбили дорослу людину. Ось тут ми бачимо о, така хімічна формула цього аконітину. Ознаки отруєння аконітин, аконітом. Отруєння аконітом дає про себе знати вже за кілька хвилин відчуттям поколювання в роті, під час ковтання, печією рясною слинотечею, болем у животі, блювотою, проносом, відчуттям поколювання і оніміння в різних ділянках тіла. Це губи, язик, шкіра, печія і біль у грудях, порушується зір. При тяжкому отруєнні смерть може настати впродовж трьох-чотирьох годин. Повна втрата орієнтації, різке рухове і психічне збудження, іноді судоми. Смерть настає від паралічу серця і дихання. Медичне застосування аконіту. Воно дуже різноманітне, при всьому при тому, наскільки вона небезпечна, і ми з цим познайомилися. У Тибеті її називають королем медицини. Малими дозами аконіту лікували сибірську виразку, запалення легень. У народній медицині її використовували як зовнішній болезаспокійливий засіб. На, на даний час деякі види аконіту вони навіть занесені до Червоної книги. Познайомимося ще з однією рослиною отруйною. Це болиголов. Його ще називають болиголов плямистий, плямистий омех. Яка загальна характеристика цієї рослини? Так?
Вона належить до родини окружкові. Це дворічна трав'яниста рослина, заввишки від дев'яноста до двохсот сантиметрів, до двох метрів. Це, це дійсно дуже така велика рослина. Утворює на першому році розетку прикореневих листків, а на другому сильно галузисте стебло до двох метрів заввишки. Болиголов плямистий зовні дуже схожий на дику моркву. Обидві рослини належать до родини зонтичних і мають м'ясистий стрижневий корінь. Стебло у болиголова голе, з синюватим нальотом і темно-червоними плямами в нижній частині. Ну, через це рослина і одержала свою назву плямистий, да, болиголов плямистий або плямистий омех. Які листки у цієї рослини? Вони подібні до листків петрушки, при розтиранні їх відчувається різкий запах, що нагадує запах котячої сечі. Квітки дрібні, білі, розташовані складними зонтиками з десятьма-п'ятнадцятьма головними променями. Плоди дрібні, сірувато-зелені, яйцеподібно кулясті, сплюснуті з бок-, з боків. Ось бачимо, як виглядає ця рослина. Вона дійсно дуже відрізняється від аконіту. Да? Отруйні властивості цієї, цієї рослини. Болиголов належить до числа найбільш отруйних рослин, особливо небезпечні плоди і листки. Усі частини болиголова містять алкалоїд, що паралізує дихальні м'язи. Смертельна доза близько п'ятдесят міліграмів рослини на один кілограм маси тіла. У давнину використовували як смертельну отруту. Отруєння відбувається при потраплянні до ротової порожнини стебел, помилково прийнятих дітьми за дудника, з якого роблять свистульки. При поїданні насіння також буде отруєння дуже тяжке. Викликає ця рослина контактні ушкодження шкіри і слизових, що перебігають за типом сильних алергічних реакцій. Відомі випадки отруєння зголоднілої худоби. Ознаки отруєння. При легкій формі з'являється блювота, пронос і нудота. Відбувається часткове оніміння шкіри, запаморочення, головний біль, розлад зору і слуху. У тяжких випадках наростає м'язова слабкість, що переходить у параліч м'язів, починаючи з ніг. Втрата свідомості, смерть настає внаслідок зупинки дихання.
Однак болиголов плямистий або плямистий омех має і медичне застосування. Використовується для приготування препаратів, що знижують болі. Але треба пам'ятати, що вживається тільки за рекомендаціями лікаря. Ну, переходимо до наступної рослини, а це віх отруйний, або ще відома нам цикута. І ще називають віх ферула джунгарська. Загальна характеристика цієї рослини наступна. Багаторічна трав'яниста рослина родини окружкові, від, має висоту від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти сантиметрів, росте віх на сирих болотистих місцях, має стебло голе, округле, часто з пурпурним або фіолетовим відтінком і прямо стояче. Борознисте, усередині порожнє, зовні червонувате, висотою до метра, ну навіть і вище, до півтора метра. Листки пірчасто складні, цвіте ця рослина влітку, квітки дрібні, білі, зібрані у суцвіття зонтик. Ось тут ми бачимо, як вона зображена на такому, на такому малюнку, де ми можемо побачити всі частини цієї рослини. Віх нагадує їстівні рослини, дудник і дягель. Ось тут ми бачимо фотографії дудник, дягель і ось цей віх отруйний зверху. Верхня фотографія – це саме цієї отруйної рослини. Але відрізняється віх від, від цих попередників, від дудника і від е, дягеля, е, дрібнішими листками, листочки більш дрібні, товсті і м'ясисті, усередині порожні, коренев, порожнім кореневищем, розділеним поперечними перегородками на окремі камери, які заповнені жовтуватим соком. На повздовжньому зрізі стовщеного округлого кореневища чітко помітні рівнобіжні поперечні порожнини, що є відмінною ознакою рослини. Значить, для того, щоб відрізнити цю рослину від схожих дудника і дягеля, треба дуже ретельно остежити саме це кореневище. Так? Усі частини віха при розтиранні між пальцями виділяють специфічний неприємний запах. Отруйні властивості цієї рослини наступні. Рослина отруйна в будь-якому вигляді, особливо отруйне солодке стебло і солодкувате кореневище із приємним запахом, який нагадує запах сушених яблук. Зовнішня подібність з морквою і виражений морквяний запах підземної частини призводили до отруєнь дітей.
Кореневище цикути також іноді помилково приймають за ріпу. Віг отруйний містить у кореневищах смолоподібну речовину, яка має назву цикутотоксин. Це найсильніша отрута, що володіє нейротоксичною, холінолітичною і судомною дією. І алкалоїд, який теж має назву схожу, цикутин, це наркотик, який діє на довгастий мозок. Ознаки отруєння. Якщо з'їсти цю рослину, то через п'ятнадцять-двадцять хвилин з'являється нездужання, слинотеча, блювота, біль у животі, пронос, а потім судомні напади, на тлі яких можлива зупинка дихання і серця. Однак, незважаючи на такі е, симптоми, дуже тяжкі симптоми е, отруєння, все ж таки і ця рослина має медичне застосування. У народній медицині корені і кореневища цикути застосовують зовні у вигляді мазей і настоїв при деяких шкірних захворюваннях, а також при ревматизмі і подагрі. Наступна рослина, з якою ми сьогодні з вами знайомимось, це чемериця лобеля, звичайна. Загальна характеристика цієї рослини. Можна сказати, що вона є потужна рослина, заввишки півтора метри, з укороченим вертикальним кореневищем і численними додатковими шнуроподібними коренями. І належить вона до родини лілійні. Листкорозміщення почергове. Листки овальні та ланцетні, що характерно саме для цієї родини, да? Загострені, складчасті, з довгими піхвами. Суцвіття волосисте, квітки на коротких квітконіжках, оцвітина жовтувата-зелена. Ось тут ми бачимо з вами на верхній фотографії, да? Жовтувато-зелена. два з половиною сантиметри у діаметрі, з еліптичними заокругленими листочками. Плоди до середини три роздільні коробочки. Цвіте всередині літа. Суцвіття і в бруньці сформоване вже восени. Масове цвітіння повторюється через два-три роки. Перше цвітіння відбувається в десять-тридцять років. Тривалість життя зазвичай не менше п'ятдесяти років. Розмножується насінням і вегетативно. Зустрічається в лісовій смузі лісостеповій і степовій зонах європейської частини, окрім Прибалтики.
Сибіру, Приаму, а також це в європейській частині, окрім Прибалтики, а також зустрічається в Сибіру, Приамур'ї, а також на Кавказі і Тяньшані, у верхньому лісовому і субальпійському поясах. Розростається на пасовищах, оскільки не поїдається худобою. Отруйні властивості цієї рослини. Отруйними є її ягоди, квітки, стебла, листки, корені і кореневища. Можливе отруєння сільськогосподарських тварин. Отруйна вона і для бджіл. Кореневища, кореневища з, з коренями містять алкалоїди. Назва алкалоїда – вератрин. Смертельна доза його близько нуль цілих дві сотих грама. В корені до двох і чотирьох десятих міститься відсотків цього вератрину, в кореневищах до одного і трьох десятих відсотка. А також є глікоалкалоїд, псевдоірвін, є глікозиди, смоли і дубильні речовини. Алкалоїди чемериці спочатку збуджують, а згодом паралізують центральну нервову систему. Які ознаки отруєння цією рослиною? Отруєння чемерицею проявляється нудотою, блювотою, проносом, сильним головним болем і болем у підшлунковій ділянці. У тяжких випадках порушується ритм і частота серцевих скорочень. При цьому пульс зазвичай стає повільнішим. Іноді уражається і нервова система. Про це свідчить збудження, розлад зору, судоми і втрата свідомості. Як і у попередників тих дійсно досить отруйних рослин, чемериця лобелія має медичне застосування. Порошок з кореневищ чемериці або відвар застосовують як інсектицид, блювотне та для загоєння ран. У народній медицині застосовується при шкірних захворюваннях. Екстракти використовуються як протикоростяний і протипедикульозний засіб, тобто проти ось тих представників членистоногих, про яких ми з вами вже маємо пам'ятати з того курсу, який ви могли прослухати, це медична паразитологія. Так ось вам і чемериця лобеля, яка допомагає людині позбутися таких неприємних представників членистоногих. Так? Отже, сьогодні я можу тільки подякувати вже вам за увагу, за те, що ми з вами розглянули ось ці Перші представники отруйних рослин. І ще у нас буде одна така зустріч, присвячена отруйним рослинам. І якщо ця інформація для вас виявляється цікавою, то не забувайте підписуватися на наш канал і до наступних зустрічей. До побачення!